Всім привіт з поверненням! У цьому відео покажу, як перевести Solana з Binance на гаманець Phantom. Спочатку запустіть мобільний додаток Binance і увійдіть у свій обліковий запис. Після входу натисніть на вкладку «Гаманці» у нижньому правому куті екрана. Потім натисніть «Спот» вгорі. Далі виберіть Solana, і ви побачите опцію виведення коштів. Натисніть «Вивести», потім виберіть «Відправити через криптогаманець». Після цього заповніть форму, вказавши адресу. Щоб знайти адресу, відкрийте Phantom гаманець і увійдіть у свій обліковий запис. Після входу натисніть на Solana, а потім на «Отримати». Зробивши це, ви побачите Q R-код та адресу Solana. Скопіюйте цю адресу і поверніться до свого аккаунту Binance. У розділі «Адреси» вставте скопійовану адресу. Після цього виберіть мережу. Переконайтеся, що обрана мережа правильна. Далі введіть суму Solana, яку хочете купити. Тоді натисніть кнопку виведення в нижньому правому куті, щоб перевести Solana з Binance на гаманець Phantom. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую за перегляд.